Доброго дня, друзі! І знову ви на каналі Valentina Gmиrjanska з в'язанням по життю. В цьому відео вирішила я вам розповісти про свої покупочки з Temu. Ви знаєте, от коли я вибираю пряжу, то мені хочеться і одну, і іншу попробувати, так як і вам, в'язальницям. Ви хочете і дорогу попробувати, і ви знаєте, не завжди навіть і дешевша пряжа буває погана. Я не знаю, от ем, вже в своєму житті я пробувала пряжу і шерстяну, вовняну, так, і дорогу, і дешеву, по-різному приходилося. Але я не відмовляюсь і від акрилу. І от я вам хочу сказати, що новинки з Temu – це новинки, з якими я хочу познайомитися. Я здебільшого купляла турецьку пряжу, потім купляла, замовляла пряжу собі із Харкова, з магазина Агата, там теж гарна була пряжа. Але в мене бабінки стоять, я навіть не пробувала ще із цієї пряжі щось в'язати, бо, як завжди, по життю багато працюю. То в школі працювала вчителем, то працювала і по господарству, домашня робота. І, звичайно, для цього йде дуже багато часу. І ось пряжа є, але так хотілося б пов'язати ще із італіянської пряжі, яку я замовила в магазині Агата, але ще не спробувала. І потім я подивилася, що на Temu то також можна замовляти пряжу. І замовляти пряжу коштує з Temu не так уже і дорого. І, знаєте, хочеться і якісну пряжу, та щоб і недорого вона коштувала. А от ціна, як ото кажуть, приємлема для того, щоб купити цю пряжу. І я купляла і таку, замовила ось для себе спочатку на світерок. Я вже в попередніх відео розповідала, яка це пряжа, я вам ще раз сьогодні її покажу. І потім мені захотілося зв'язати светр із вовни, як для моєї старенької мами, так і для чоловіка. І ось також ще мене попросили, одна чарівна жіночка мене попросила зв'язати для неї шарф. Я також і для шарфа купила, тобто три різних артикули замовила я пряжі. Але потім, коли я подивилася, що ця пряжа мені подобається, але вона от для літніх речей мені здалося, що буде вона такою жаркуватою, і я вирішила купити акрилову пряжу. А саме це мені саме на думку спало, коли я зайшла в один із магазинів і побачила акрилову пряжу. І от я вам про неї сьогодні розкажу. І ви знаєте, вже настільки майстерно навчилися фабрики виробляти ось пряжу, що навіть та сама акрилова пряжа, вона буває такою гарною. Дерев'яні спиці я вам теж хочу сьогодні розповісти. Перша, дівчатка, пряжа, яку я купила для своєї мами із Temu, це була пряжа Едам Мерін. Ось ви її бачите. Що ж про неї можна сказати? Вона надзвичайно м'якенька, так? І коли б я із неї в'язала, то вона не дуже товста. Це десь на трієчці б я в'язала б таку пряжу. І два сімдесят п'ять. Що можна про неї сказати, що це моточок п'ятдесят грам. І у п'ятдесяти грамах скільки метрів, ми не знаємо. І мені б навіть би б хотілося, щоб виробник завжди нам указував метраж пряжі, правда, щоб ми могли якось трішки до неї підлаштуватися і подивитися, чи потрібно ще б докупляти цю пряжу одну упаковочку, чи і однієї вистачить. Отут було десять моточків. Що характерно, ось, дівчатка, подивіться, що ця пряжа дев'яносто п'ять процентів шерсть, вовна і п'ять процентів поліестер. Тобто вона підійшла б і для в'язання носочків, і моточки по п'ятдесят грам далі тут указується.
Master Wool Triad. Що можна сказати, що не відчувається, щоб ця пряжа кололася? Цього я не відчуваю. Я не відчуваю, щоб пряжа була якоюсь такою жорсткуватою. Ні, цього жорсткуватості також не відчувається в цій пряжі. І тільки ось погляньте, який це колір. І ось даються характеристики, що можна і прасувати, і гладити на двієчці. Ось так. І, знаєте, я, дівчатка, бачила, що перевіряють, ось, чи справжня це шерсть, чи вовна, чи не справжня, коли підпалюють трішки, да? Я навіть пробувала і підпалити. Давайте це зараз спробуємо. Да? Проведемо такий недитячий експеримент. Дивіться, я хочу підпалити ниточку, щоб ви побачите. Бачите, як вона ярко горить. І потім ми її розтираємо. Пішов такий смалений запах. Ну, ви знаєте, і нічого, бачите, повністю яскраво так згорає і нічого навіть не залишається. Я читала от, і читала, от, що якщо так відбувається, то значить це вовна. Якщо ви знаєте, дівчатка, краще про це, краще в цьому орієнтуєтеся, то, будь ласка, напишіть мені про це. Добре? Так, слідуюче, що ж я купила слідуюче? Це пряжа також десять моточків, так, десять моточків, яка називається Wool Yarn. Three Blue Birds. Також моточки по п'ятдесят грам. Заявлено, що дев'яносто п'ять відсотків вовна і п'ять відсотків акрил. Характеристики даються, дівчатка, ось такі. Погляньте на характеристики, що на двірці можна гладити і кому це цікаво. Щоб порівняти, дівчатка, давайте порівняємо ось таку ниточку і ось таку, так? Давайте їх порівняємо. Оця я Синя, от не фіолетова, а синя. Оце, дівчатка, вона більш товща. І цю вже пряжу можна в'язати і на спицях три двадцять п'ять. Не дуже товщенька, але є відмінність між ниточками по товщині також. Давайте трішки і її спробуємо пропалити, як ця пряжа горить. Досить. І бачите, згоряє повністю, трошки щось ось так, наче залишилось. І теж ж знову так само згоріла. Ось трошечки, трошечки, наче щось не догоріло. Бачите, трошки наче щось і не догоріло. Я думаю, що тут якийсь більше є домішок синтетики. Це на светр для чоловіка було куплено. Третя пряжа ось така, дівчатка. І, знаєте, я могла б сказати, що вона сама дорогша з оцих всіх трьох артикулів. Сама дорогша. Вона така ж тоненька, десь як і перша, а може навіть трішки тонша. І мене попросили ось такого синього кольору зв'язати жіночий шарф. Із цієї пряжі я буду в'язати жіночий шарф. Тож, п'ятдесят грам у моточку. Ось такі характеристики цієї пряжі. Склад, дівчатка, Australian Wool, австралійська шерсть, так, дев'яносто п'ять процентів і п'ять процентів антипілінг фіба. Ну, не знаю, як вона себе поведе, але експеримент зробити хочеться. Давайте подивимося на і проекспериментуємо ось таку пряжу. Бачите, аж чорний такий дим іде. І що тут можна? Тут розтирається майже повністю, трішечки ось на кінчику, бачите, залишається, але горить ось так, і ось дивіться, як розтирається попіл. Не знаю, дівчатка, я не професіонал, але б хотіла б вам би сказати, що Так, як брати хоча б одну, чи другу, чи третю, приємна. Оце я наче сама ніжніша, я вже її щупала і не раз. І вона мені чомусь, ну, найніжнішою здається із цих трьох артикулів. Так? Із цих трьох артикулів найніжніша. У нас і весна якась така холодненька. Не знаємо, яка, яке ще буде і літо. Але мені захотілося і мамі, і чоловікові зв'язати якісь такі, ну, домашні кофтинки, які б їх би порадували от літніми вечорами. Знаєте, літні вечори не завжди бувають і теплі, або якщо літо вдасться там ще й дощове, то після дощу прохолодно під вечір. А накинути щось новеньке, чистеньке завжди треба. І я от зайшла у один із магазинів і думаю, а який би акрил би підібрати? І ви знаєте, чомусь мені захотілося взяти спочатку для мами. Думаю, для чоловіка вже ж буду з вовни в'язати, а для мами щось таке, ось такий жіночий колір. Візьму, попробую. Привезла додому, дівчатка, вже я почала оцю роботу і вже чималенько так і пров'язала я цієї роботи. І ви знаєте, вона, подивіться, яка вона товстенька, в'яжеться дуже, дуже легенько, дуже бистренько на четвірочці, в ста грамах двісті тридцять вісім метрів, дуже приємна і ніжна до тіла. Це Алізун має акрилік ярн. Це стопроцентний акрил, але такий ніжний. І я і зразочок зробила до цієї пряжі спочатку, пов'язала і на другий день поїхала ще й такого кольору. Ви бачите, він наче і не бежевий, і не світло-сірий. Мені захотілося ще ось такого кольору ще й для чоловіка купити. То взяла й чоловікові перекупила. Ось буду з такої ниточки я для чоловіка ще світерок в'язати. З цієї ниточки в'яжу кофту, кофту для мами, а з цієї буду для чоловіка. Та ви знаєте, отак от думаю, думаю, хоч би не поїхати собі для літньої безрукавки ще купити. Думаю, під вечір якусь би безрукавочку б наділа. Але ладно. Хай трішки ось пов'яжу зразу чоловікові та мамі, а вже потім побачу. І тут двісті тридцять вісім метрів, пряжа товстенька, ось її характеристики, на спицях чотири і п'ять в'язати можна.
Ну, от сподобалось, то сподобалось. Особливо ніжно кольори так дивляться. І ви знаєте, вже ті роботи, які я розпочала, я вам покажу обов'язково вже в слідуючому відео. Постараюся це відео зняти побистріше, бо ви мене надихаєте своїми лайками, своїми переглядами. Я дивлюся, що ви дивитеся, слідкуєте, що я роблю, що я в'яжу. Дякую вам, що в такий складний час, а знаходите час, щоб переглянути мої відео. Це радує мене і, значить, цікаво вам. Давно бачила в дівчаток отакі спиці, і мені вони ну, було цікаво попрацювати на дерев'яних спицях. І ви знаєте, я собі вирішила купити одні спиці. Купила я собі спиці ось такого плану та випробувати. І чому ж я купила це для носочків, щоб носочки в'язати. Це спиця Прім два і п'ять. І ви знаєте, мені ці дані спиці сподобались. Щоб їх протестувати, я їх вже взяла у роботу, в'яжу на їх. І про це, коли вже буду вам показувати роботу, яку я в'яжу цими спицями, я вам трішки більш детальніше зупинюся на спицях. Але хоча й вони і коштують десь до десяти євро, та не жалійте гроші, якщо хочеться, можете купляти. Через те, що мені і самими першими я їх зараз показую, ці спиці мені дуже подобаються. Ось вони понаписувані, ось такі переходики. Коли я в'яжу, нічого не відчувається, нічого не зачіпляється, а поверхня так бистренько ковзає, що гарно, гарно. І я вам, я вам, дівчатка, вже показувала і цей набор дерев'яних спиць, цей набір дерев'яних спиць, і це йде від трієчки тут і до десятки. І, ви знаєте, випробовую я вже і цей набір. Та до їх була прикріплена друга лісочка, нібито від Чіагу. Але я, ви ж знаєте, я розповідала, що замовила ось таку лісочку, і ця лісочка мені навіть краще підійшла до даних спиць, аніж лісочка з якою вони були прислані. Якщо з тією червоненькою лісочкою, де розкручувалася в мене постійно спиці, то тут як під'єднала, ось бачите, як під'єднала, так воно і в мене в'язалося. І дуже бистренько я зв'язала річ з цими спицями. Про цю річ я вам ще розкажу в наступному відео, що ж я вже встигла за цей проміжок часу зв'язати. І дуже мені отака лісочка до таких спиць подобається навіть більше, аніж їхня рідна. Це б я поставила ці спиці дерев'яні на друге місце, які мені сподобалися. Ось такі спиці, які я замовила з Temu. Це є такі спиці, які металеві, так? У такій коробочці продаються, упаковочці. А є ще і дерев'яні. Ось погляньте на них, мої любі в'язальниці, які вони. Я вам скажу, що мені вони подобаються. І це три і п'ять, я тож, також заказала трієчку, три і п'ять, щоб просто попробувати. А це ще замовила, дозамовила і четвірку. Через те, що спиці дійсно заслуговують на увагу і для, на те, щоб їх купляли. Ось подивіться, це сумісні, не прикріпляється лісочка до них, вона сумісна зі спицями. Ось подивіться, які довгенькі переходики, вони дуже гарненько ковзають. І вони коштують зовсім недорого. По-моєму, одна оця ось упаковочка коштує євро і, можливо, півтора євро. Це не так і дорого. Але вони дуже-дуже гарні, приємні дівчатка в роботі. От і такі були в мене замовлення, от такі мої враження про дерев'яні спиці. І ще раз вдячна вам за перегляди, за лайки, що ви цінуєте те, що роблю я для вас, а я роблю це з великою приємністю, і мені хочеться чимсь у своїх відео радувати вас, ділити своїми, ділитися своїми знаннями. Я вам бажаю Щоб у вас побільше було часу для вашого захоплення, щоб у вас було побільше і спиць, і пряжі, яка б радувала вас, і за допомогою цього ви радували своїх рідних новими обновочками. Я вас всіх поважаю, ціную. Всього вам найкращого. З вами була я, Валентина.